Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми з вами приготуємо дуже смачну намазку на канапки до святкового столу. Для намазки нам потрібно підсмажити до золотистого кольору копчену грудинку. Викладаємо її на розігріту суху сковорідку. Помішуючи, смажимо грудинку до шкварок. Коли грудинка підсмажилась до шкварок, виймаємо її без жиру. Також нарізаємо дрібним кубиком свіжий огірок, синю цибулю та відварені яйця. І складаємо все у миску. Сіль до смаку. Та заправляємо майонезом, до якого додали кетчуп та перемішали. Все гарно перемішуємо. Намазка готова. Далі з однієї сторони підсмажуємо багет. Готову намазку намащуємо на канапки та подаємо до столу. Спробуйте приготувати намазку на канапки за цим рецептом. Рецепт простий, але дуже смачний. Всі складники для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дуже вдячна вам за підтримку україномовного каналу, за лайки та підписку.